Зимою ще ліпше, ніж літом. Бо на одному місці не сидиш, ходиш собі, грієшся.
Пан Юрій – тернопільський рибалка з понад 20-річним досвідом. Чоловік полюбляє ловити рибу саме взимку. Для цього готується та дбає про свою безпеку заздалегідь. Каже, цьогоріч лунки ще не доводилось робити, адже не було відповідних умов, тобто морозу.
Страшно, але я маю і шнуроки, і кошки спеціальні, і одежу спеціальну, все спеціально для зимової рибалки. Я не ходжу на лід як не менш більше, <clears throat> що 15 сантиметрів. Так дружина мене не пускає на рибу.
Через коливання температур від плюсових вдень до мінусових ввечері ловити рибу на ставі дійсно дуже небезпечно, адже лід крихкий. Так, ризик піти під воду дуже високий, наголошують спеціалісти. Саме тому в ДСНС розповідають, зараз не варто виходити на водойми, тим паче в області вже є летальні випадки.
Ми маємо трагічний випадок нещодавно, буквально перед Новим роком, в Зборівській громаді, в одному з населених пунктів було виявлено в водоймі, місцевій водоймі, тіло чоловіка, який провалився під кригу і загинув.
Чи був чоловік рибалкою, невідомо. Проте Сергій Данілін наголошує, вони зараз у групі ризику, адже з мінімальною кригою вже спішать вийти на став.
Зазвичай безпечно вважається крига, яка має такий темний синій або зеленкуватий колір, товщина її має досягати від 7 до 10 сантиметрів. На таку кригу можна виходити.
Якщо ж крига має світлий колір, то рятувальники категорично забороняють виходити на таку водойму. Краще дбати про свою безпеку.
Якщо ми говоримо за рибалок, не пробурювати поруч багато лунок, не пробурювати лунки на тих місцях, де проходять переправи, дбати про свою безпеку в першу чергу. Тобто, якщо ви виходите на лід рибалити, мати при собі якісь елементарні засоби порятунку, мотузку, жилет бажано мати, щоб вас можна було дістати з того місця, де ви провалилися.
А також у разі провалу під лід не варто панікувати, пробуйте вибратись самостійно.
Намагатися збільшити площу власного тіла, тобто розставити широко ноги, руки, намагатися грудьми наповзти на кригу. Якщо ви вибрались на кригу безпосередньо, не потрібно зразу вставати, бігти, намагатися перекочуватися, повзти до того місця, де крига буде більш міцною.
Якщо ви стали свідком нещасного випадку, то в першу чергу викликайте відповідні служби або ж пробуйте витягати людину за допомогою довгих підручних засобів – палки, шарфа або пояса. Але в жодному разі не підходьте близько до місця провалля.
Якщо говоримо за тернопільський став, в безпосередній близькості до ставу є підрозділ, який за лічені хвилини приїжджає на місце виклику, має всі необхідні засоби порятунку спеціальні.
Загалом же у 2023 році на водоймах загинули 33 людини.